Дійсно, цей міст важливий перш за все тільки для цього району, тому що якщо дивитися на карту, то є материкова зона Херсона, є мікрорайон Острів, на який йде два мости. Один із них автомобільний, один залізничний. Тобто саме по автомобільному мосту було завдано вже три керовані авіабомби за 2 дні прилетіли по ньому. Зараз ще він проїзний, але, звичайно, він пошкоджений. І сьогодні експерти будуть вже розповідати, яка сама стадія там чи рівень пошкоджень цього мосту. Але він дійсно важливий, перш за все, для мікрорайону. Внаслідок атаки ще пошкоджена і газомережа, яка йшла через, ну, по мосту, лінія газозабезпечення самого острова. Звичайно, це буде, можлива проблема на самому острові і з теплопостачанням взимку, постійно проблема з електрикою на острові. Тому, звичайно, якщо не буде цього сполучення через цей міст логістичного, то дуже важко буде жити на острові і краще виїхати тим людям, які залишилися. І, слава Богу, люди потрошку зголошуються зараз і дзвонять на нашу гарячу лінію 0800 101 102 і записуються на евакуацію. Вже сьогодні там 100 людей подзвонило. Люди в більшості консультуються, але 50 людей зголосились на евакуацію. Вчора вивозили.